Хто молодець? Я молодець. Поїхала на відпочинок і забула помити мангальну сітку. А тут якраз всі соцсеті взривали цей от The Pink Stuff, така паста. Її можна купити в Аврорі, але я купляла в Най-Най. До речі, ціна на неї не надто дешевенька, але треба було спробувати, бо треба щось робити і рятувати все це непотребство. Промила водичкою і активно наношу цю пасту, гарно тру, чекаю і змиваю холодною водою. І результат не змусив себе довго чекати. Да, це не ідеал. Але передивіться відео спочатку, в якому стані вона знаходилася і в якому стані вона зараз. Я не гарантую, як бачите, 100% результат, але тверду четвірочку цьому средству ставлю. А ви пробували?